Дзілінь, дзілінь, а ну дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Дорогі учні, дорогі наші наймолодші іменинники сьогоднішнього свята, також батьки шановні, всі присутні сьогодні на нашому святі, я вітаю вас на цім подвір'ю.
Шановні учні Глиницького навчального закладу, хочу вас сьогодні усіх привітати із початком нового навчального року, із святом Днем знань. Побажати вам всім хороших успіхів у навчанні, щастя та здоров'я. Хочу звернутися до своїх дев'ятикласників. Вам хочу побажати успішно закінчити навчальний рік. Хочу звернутися до своїх п'ятикласників. Вам хороше розпочати навчальний рік і не підвести мене у старшій школі. Але найбільше хочу звернутися до своїх першокласників. Любі діти, ви всі сьогодні дуже гарні, дуже милі, чудові. Адже у вас сьогодні свято. Ви вперше переступили поріг нашої школи і стали по-справжньому школярами. У школі разом з вами ми потрапимо до країни знань, де будемо здобувати знання. Я відчуваю, як тремтять ваші серденька. Я бачу ваші милі очі, усміхнені посмішки. І все це відбувається заради радості, адже ви сьогодні справжні школярики.
Перший клас привели нас мами, щоб ми жили серед вас і дружили із книжками. Вчитись буду гарно, краще від усіх. Ви не посміхайтесь, це не вартий сміх.
Люди всі серйозні в перший клас пішли, нас стежки батьківські в школу привели.
На радість всім ми підросли, вперше в школу йдем щасливі. Щоб з школи ми знання несли, дай Боже нам здоров'я й сили.
Школа, ти давно нас ждеш, всередині навколо сяєш і цвітеш.
Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вас чекати? Я ж не йду у дитсадок, а на перший свій урок.
Ой, ой, тремтить моє серденько, я хвилююсь, як ніколи. Бо сьогодні другу неньку подарує мені школа. Я не спала цілу ніч, ніби вартувала, щоб моя матусенька вранці не проспала. Бо в сім'ї моїй сьогодні незвичайна дата. Всі погодились мене в перший клас віддати. Ми веселі, гомінливі і старанні, і завзяті. Ось послухайте, як вміють першокласники співати.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів солоний дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Та тут берусь, там вчитися лише 5, не така морока, як у школі, де тепер аж 11 років.
На 12 вчитись хочу, я вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, сьогодні з королем. Вересневе сонечко сміється, пісенька весела в небо б'ється, кличе перший дзвоник малиновий у шкільний чарівний світ чудовий. Засмагле літечко, прощай, віконце вересень постукав, в країну сонця, миру, знань він поведе мене за руку.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо, осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Посміхаються діти, і радість наповнює серце, а впадуть чи спіткнуться, повниться болем душа. Блакитні чи карі озерця ті шляхи осявають, яким дитина пішла. І сьогодні на святі дитинства чудовім ми послухаємо ніжне, турботливе мамине слово. Тож від імені батьків учнів першого класу слово для привітання надаємо Том'юк Марині.
Сьогодні ви всі надзвичайно гарні, прийшли на своє перше свято. Не встигнете й помітити, як ми всі будемо вітати вас із завершенням шкільних років та отриманням атестатів. А зараз ваш шкільний учнівський шлях тільки розпочинається. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви всі вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів.
В цей вересневий день чудовий нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось у школі, тож хай щасливим буде він для нас.
Дорогі діти, батьки, хочу привітати вас також із сьогоднішнім святом, днем першого дзвоника. Ви чули багато вже слів привітання від директора школи, від голови сільської ради, від учителів, від дітей, від усіх. І я хочу приєднатися до цих привітань і побажати всім вам міцного здоров'я, Божого благословіння, мудрості, терпіння, тому що навчатися непросто. Коли учаться діти, учаться і батьки біля них. І навчаючи дітей, треба вчитися і батькам. І воно, звісно, що дається непросто, але для цього ми знаємо, що в нас є Господь, який, як пише в Євангелії, відкриває ум для розуміння. І якщо людина звертається до Бога, обов'язково Господь допомагає і дитині, Господь допомагає і батькам. Тому вам, діти, бажаю, щоб ви добре вчилися, щоб Господь всюди вам допомагав усьому. І знаєте, що коли трудно, чи не змогли завчити добре той урок, чи якась ситуація така непроста, завжди звертайтеся до Бога. Ви знаєте, я хотів розказати вам таку цікаву історію, мені розказувала її <clears throat> дівчина, яка поступила в цьому році в медінститут, і вона розказувала, як вона їхала зі мною в паломничество, і розказувала, як вона поступала і готувалася до екзаменів, дуже переживала і так просила Бога, щоб Господь допоміг, щоб вона здала. Великий там відбір був, вона хотіла попасти на державний відділ. І каже: «Я так просила Бога, щоб Господь мені поміг, щоб я здала той екзамен». І коли прийшла, каже, рано встала вдома, помолилася і прийшла туди здавати той екзамен, вже об'явили заходити, і вона каже: «Ну, хто йде перший?» Вона думає: «Йду я перша». Перехрестила, каже, заходжу, і розкладені ці бумажки, де написано номера білетів. Лицем догори, буквами догори.
Вона каже, я підійшла, взяла свій п'ятий білет, розказала все, бо я його добре знала. І коли вже закінчила, значить, учителька поклала оцінку, розписалася, потім встала та й байлю, а це що, ще це білет перевернені? І бігом, ну, каже, вже ладно, вже раз так попало, перевернула то все назад. Отак, каже, вона каже, для мене Господь сотворив чудо. Отаке чудо. І я, каже, здала на відмінно. Тому я хочу, щоб ви про це знали, що Господь чує, особливо діточок, Господь ще більше чує, як навіть і других, взрослих ми. Так що моліться, просіть Бога, коли вам важко буде в навчанні, коли щось буде не получатися, я думаю, що Господь у всьому вам допоможе.
Будем знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи на перший у моєму житті урок. Стань мені другом на усі 9 років.
Здрастуй, дзвоник, мій добрий вірний друже. 8 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що ти відкрив мені світ наук.
Так. Ще, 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 ще. Сповзає вона ще.
Золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Дзілінь, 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 зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам Сонечко засяє, дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут. Дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас він дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах. Дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас він дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас він дзвоник кличе.
Перші уроки для здійснення ваших заповітних мрій, щоб ви Україні, а також своїм батькам, на рахунок три-чотири ми шарики будемо відпускати. Задумайте бажання. Три, чотири. Відпустили.
Слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічає, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину.
Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут. Дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас він дзвоник кличе.